Всім привіт! З вами Sergey Dobrovolsky. Ще 2 місяці тому я знайшов на виставці постачальника цього утеплювача. І ось сьогодні я вже завітав до них на майстер-клас, на воркшоп по утепленню каркасних будинків. Була двочасова лекція про сам матеріал. На заході був директор Інституту будівельних матеріалів з усіма своїми дослідженнями з приводу цього матеріалу. Тобто нас переконали, що він має всі паспортні характеристики, які задовольняють наші будівельні норми. А потім ми приступили до монтажу цього утеплювача. Технологія дуже-дуже проста. Замішують вапняну суміш з водою та з технічними коноплями. Перемішують її та трамбують в стіни, щоб зробити утеплювач і помістити його всередину каркасу. Компанія, яка запросила нас на цей воркшоп, майстер-клас, іншими словами, вона виготовляє саме утеплювач. І вона дуже так ретельно пояснювала сьогодні, як саме треба утеплювати цим матеріалом каркасні будинки. Мене дуже цікавить каркасне будівництво, тому що воно значно дешевше, ніж класичний цегляний будинок. Він зроблений з натуральних матеріалів. Вже світ отримав досвід, що утеплювачі, які зроблені зі скловати або з кам'яної вати, вони зовсім не екологічні і вони не підлягають вторинній переробці. Тобто цей продукт потім переробити не можна. І зараз країни Європи та Америки переходять на нові екологічні стандарти і пропонують нам долучитися до цієї нової технології. У нас є досвід проєктування архітектури, ви можете подивитися на нашому сайті, є чудові будинки зовсім різної архітектури, як сучасної кубічної, так і класичної двоскатної покрівлі будинки. Виготовити їх можна як з цього матеріалу, так і з цегляного. Але цей буде значно дешевший і буде значно тепліший. Будування будинку за цією технологією не потребує подальшого утеплення знаружи, тобто додаткової купівлі вати для цього матеріалу не потрібно. Це зменшує ваші витрати і зменшує час на будівництво. Хочу сказати за інженерні мережі даного будинку. Тут вони зроблені опалення по водяній теплій підлозі, про це не казали, але по розрахункам теплових витрат тут може бути використаний навіть тепловий насос повітря-вода, який впорається з опаленням даного будинку. Тобто він мало витрачає ресурсів на опалення, і йому не треба в каскад ставити там газовий котел, наприклад, який буде доповнювати його там в мінус 20 та більш холодну температуру. Всі сучасні теплові насоси, вони мають такий сноску, такий додаток, що вони можуть влаштовуватись тільки в будинках вже дуже енергоефективних. Цей тип утеплення каркасного будинку саме такий сучасний і енергоефективний. Можна використовувати тепловий насос.
Замовляйте будівництво та ремонт у Києві під ключ.